Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні на нашому занятті пригадати, що навколо нас є багато різноманітних тварин, рослин, комах і земноводних. От саме сьогодні пропоную намалювати бешкетну жабку, яка прискакала із сусіднього болітця до нас на заняття. Отже, для роботи нам необхідно акварельний папір, склянка з водою, сама акварель, так, фарби акварельні, пензель для роботи, олівець та гумка для виправлення помилок. Отже, на акварельному папері олівцем ми, як завжди, знаходимо з вами композиційний центр, де ж буде знаходитися наш малюнок. Отже, у нас жабка буде бешкетна з піднятими лапками і дуже гарно посміхатися. Отже, у нас є вершина нашої роботи, так, є низ, і саме в ці параметри ми будемо з вами малювати. Отже, пропоную ось таку цікаву жабку. Ось так голова, тулуб. Тут два великих лупатих ока. Так, зінички і полоск залишаємо. Так. Далі посміхається жабка. Є. І задерла доверху свої лапки, об'ємні лапки з трьома пальчиками. І тут так само. Локоть, так, і об'ємне. Що ж ми з пальчиками робимо? Даємо їм об'єм. Так, так, між ними. Так. І кінчики цікаві такі є. От сам малюнок у нас уже готовий. Тепер відкладаємо олівець, беремо пензля, фарби і пам'ятаємо, що для роботи нам необхідно змочити всі фарби. От я вмокую пензля в воду і в кожну фарбу змочую, крапаючи водою. Так, так. Які ж кольори ми будемо сьогодні використовувати з вами? Всі пам'ятають, що жабки такі зелені, темно-зелені, болотного кольору такого, та трав'янистого є різні.
Ось, і ми будемо таку і використовувати. Отже, сьогодні будемо малювати по сухому, не намочуємо сам папір, а беремо, набираємо фарбу і гарно промальовуємо повністю всю жабку. Я починаю з лівого верхнього кута. Так, от, набираю фарбу. Так, тепер права лапка так само. Так. І навколо очей. Так, промальовуємо. Тепер саме тіло жабки. Так, набираємо фарбу і зверху донизу промальовуємо повністю всю форму жабки. Так. Ще набираємо так, щоб повністю замалювати наш малюнок. Так. Подивіться, щоб не була в смужку жабка, то її треба трошки розмити по формі. Точками. Так. От. Є зелений. Тепер беру темно-зелений. У мене є. Так. І де-не-де накладаю тінь. Ну, для прикладу, у нас тут на лапках має бути темніше, локтик і вниз. Так, локтик. Щоб вона була у нас не пласка жабка, а мала гарний такий цікавий вигляд. Так. Так. Є.
От. Очки жабці будемо ми з вами робити, о, напевно, коли підсохне. Тепер беру жовту фарбу. Трошки має підсохнути, буде розтікатися, але то нас не має зупиняти. Роблю жовтими кінчики пальців. Так, так, є. От. І тепер малюю жовтим по жабці кульки. Вона така неоднорідну шкіру має жабка. І щоб вона не була така дуже однорідна, однотонна, ми її зробимо трошки плямисту, щоб вона була така цікавіша у нас. Тепер навколо жабки є, ми знаємо, рослини різні, ряска, болотко, і ми прикрашаємо жабку ось так набризком, щоб на її не було дуже порожньо навколо неї. Так, от жабка наша відпочиває на березі ставка чи болотка. Так, і жовтим, темно-зеленим, жовтим навколо жабки. Так, от, домальовуємо ці жовті плямки. Тепер переходимо до очей. Зробимо їх жовто-салатовими. От. Залишаємо трошки білого, беру чорний. Так, і дуже кінчиком, кінчиком роблю зінички жабці. Бачимо, по жовтому розтікається, от і стають живі ніби очка у нас. Так. Зверху намалюємо брівки жабці, ротик, яким вона посміхається. Так, є. І трошки тінь обведемо, трошки обведемо жабку, щоб вона в нас об'ємна з цього боку. Так, так.
О, яка красуня у нас з вами вийшла. У кого є бажання, можна жабці зробити з неї царівну. Так, посадивши їй на голову корону. Так, на плямки дамо помаранчевого. От. Очки. Ось така чудова красуня болотна, ставкова у нас з вами вийшла. А пригадайте, як крекчуть жабки, як вони говорять між собою, як вони промовляють свої ква-ква чи кре-ке-ке. Кожен з нас чує по-своєму. І нехай ці жабки будуть завжди радісні та казкові і виконують наші з вами бажання. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.